Днем, великим торжеством для кожного християнина, днем Воздвиження чесного животворящого Хреста Господнього. Хрест – це є знаряддя жахливої смерті, тяжкої смерті, яке було, яким лякали всіх. І це знаряддя смерті, воно стає джерелом, воно стає символом життя для християнина. Господь вибирає найтяжчу, най, найганебнішу смерть на хресті заради того, щоб показати свою любов до нас, до свого творіння, до своїх дітей. Люблячі батьки, вони готові на все заради своїх дітей, щоб ті діти були щасливі. Люблячий незрівнянно більше, аніж ми можемо уявити собі, Бог, Він робить усе, щоб ми мали із вами життя вічне, щоб ми могли прийняти Його, щоб ми могли прийняти Його Слово, жити згідно того Слова, яке Він для нашого добра дає нам. І Він не залишає нас на цій дорозі, але перебуває постійно із нами. І сьогоднішній день, день вшанування Хреста, для багатьох він є незрозумілий, оскільки, як пише апостол Павло, сьогодні читали в апостольському читанні, бо слово про хрест – це безумство. Для, для юдеїв це безумство, для греків це щось також незрозуміле. Це для нас, тих, що спасаємося, каже апостол, це сила Божа. Ми з вами маємо велику благодать, яку повинні, найперше, осягнути. Осягнути всю велич, всю велич тої, тої любові, тої дієвої любові, яку Бог являє до нас. Нам інколи тяжко виділити час для інших людей, коли хтось потребує. Ми маємо свої клопоти, і ці наші клопоти, вони зазвичай важливіші, аніж потреби інших. І ми, якщо погоджуємося комусь допомогти, ми чуємо велику, велике задоволення.
Інколи ми чуємо, можливо, навіть захоплення собою. Тому що ось я такий хороший, я вділяю своє для когось іншого. Прикладом, на прикладі Хреста Господнього ми маємо вчитися жертовності. Маємо бачити, наскільки Бог, Бог всемогутній, Бог всесильний, наскільки Він проявляє свою любов до нас. І тепер знову питання, чи ми достойні тої великої любові Божої? Або наскільки ми відповідаємо тій любові, тим словам, які Бог до нас дає? Мало. І кожен про себе може сказати так, я не, я не гідний, напевно, тієї любові. І тоді знову питання виникає, чому Бог являє таку велику милість до мене недостойного? Відповідь та сама, тому що Бог надзвичайно любить своє творіння. Любить нас із вами. Як ми відкликаємось на ту любов Божу? Кожного разу, коли ми споглядаємо хрест Христовий, ми повинні собі згадувати, пригадувати, не просто бачити хрест, але пригадати усе те, що Бог робить для нас цим Спасительним хрестом. Він дає нам життя вічне. Він дає нам життя в радості, в любові. І Він закликає нас. І, як я вже кажу, проходить з нами оцю дорогу, не залишає нас на цій дорозі самих. Сьогодні вшановується не просто хрест Христовий, але подія, коли був віднайдений він за імператора Константина Великого, котрий дозволив християнство і котрий визнав християнство, не просто дозволив християнство, але його державною релігією. Тобто, що християни вже могли не ховатися, їх не вбивали, принаймні в великих містах гоніння припинялися. Що десь по задвірках імперії, то ще були переслідування, але офіційно християнство було дозволено. І церква почала розвиватися. Вона якби вийшла із катакомб, де кожна община, вони собі по-своєму молилися, мали якісь свої устави. І Бог благодіяв, Бог допомагав цьому імператору. І він, бачивши на небі хрест, він загорівся і е, думкою і бажанням, щоб був віднайдений той хрест, на якому був розіп'ятий Христос Спаситель. І з цією місією поїхала в Єрусалим його мати, праведна цариця Єлена. Ось там вони на іконі зображені двоє, Константин і Єлена, які тримають хрест. І довгий час вона шукала в Єрусалимі те місце, де було розіп'яття, де був розіп'ятий Христос. Але е, юдеї і римляни також, вони настільки хотіли е, стерти пам'ять про Христа серед людей, що вони не просто, е, вони той пагорб, ту гору, яка, на якій був розіп'ятий Христос, вони розрівняли.
Ну, Я не доказывал. Маму рассказывал.
Вони засипали навколо землею і поставили на тому землі, поставили ідольське капище, де творились безчинства. І таким чином хотіли, щоб люди забули все. І коли приїхала цариця, а це вже пройшло триста років після тих подій, ніхто не знав, де є. І люди вказали, що може знати один, що один єврей може знати, де є те місце. Але, будучи євреєм, він не хотів, він знав, але не хотів видати, де є, бо з покоління в покоління там передавалися ці знання. І він не хотів признатися. То його поклали, його посадили в тюрму. Сказали, ти будеш сидіти доти, доки ти не скажеш. І він трошки посидів і вирішив, що нема сенсу таїтися, і, і сказав, що це є те місце, де зараз стоїть капище, те-то, те-то. І коли розчистили те місце, і насправді віднайшли, але віднайшли три хрести, і знову ж таки не було відомо, на якому із, який саме є хрест Христовий. І за порадою патріарха Єрусалимського була, якби, ті хрести вирішили випробувати. Також, якщо можна сказати, така зухвалість людська. Боже, от ти повинен нам вказати. От ми люди, і ми хочемо, щоб ти вказав нам, котрий є твій хрест. І Бог покоряється цьому, цьому доброму бажанню. І він іде назустріч людині. І коли приклали хрест, на якому був розп'ятий Христос, то жінка, яка була при смерті, вона виздоровіла. І потім знову е, йшла похоронна процесія, і приклали того хреста до е, мертвого тіла, яке було там, і чоловік воскреснув і славив Бога. І таким чином Бог дав знак, і тому саме ми і називаємо Хрест Христовий животворчим хрестом. І тому, що Бог через нього, через цей хрест, Він дарує життя для нас і безпосередньо благодать і святість, яка виходить від Хреста Господнього. Чому святість від Хреста, від самого дерева хресного виходить? У Старому Завіті, коли люди приносили жертву, то жертвенник, на якому приносилась та жертва, він освячувався <clears throat> тими жертвами, які були принесені на тому жертовнику. І сам жертовник був святий. І ніхто не мав права торкатись, бо то є велика святиня, окрім тих людей, які були задіяні, тих священників, їхніх помічників. Ніхто не мав права торкатись святині. І Старий Завіт, всі події Старого Завіту, це є прообраз пришестя Христового. І величезна більшість подій Старого Завіту, вони символічно проєціюються і, і говорять про Христа, майбутнього Месію, який має прийти і визволити своєю, своєю жертвою, визволити людей від смерті, від гріха. І оскільки старозавітній жертвенник, він освячувався від того, що там приносились жертви, то наскільки святішим, наскільки благодатнішим є хрест Христовий, як жертвенник, на якому приніс себе в жертву Господь наш Ісус Христос заради нашого життя. Тому, тому хресне знамено, воно є благодатне, воно є животворче і святе. І прикладаючись сьогодні до Хреста Господнього, до того гарно прикрашено, як ми вміємо, от ось так невміло, але ми намагаємося, намагаємося прославити, намагаємося віддати шану Богові через почитання того хресного знамені, яке стало для нас, як каже апостол Павло, знаменом перемоги, перемоги життя над смертю. Підходячи до нього і вшановуючи його, ми собі пам'ятаємо те, що не ми своїми ділами, не ми своїми якимись добрими якостями або стараннями можемо Зробити себе достойними перед Богом. Але тільки Бог своєю любов'ю і своєю благодаттю, Він сходить до нас. Він сходить до нашої немочі, і Він покриває і загладжує ті наші немочі. І Він закликає нас до радості, до радості у спасінні. Бо Він робить усе, що потрібно, а нас закликає до вірності Йому, до довіри тим словам, тим заповідям, які ми, які ми, виконуючи, отримуємо від Бога благодать і спасіння. І як добрі діти добрих батьків, вони тішаться, перебуваючи в опіці, в піклуванні своїх батьків. Так і ми, як добрі діти Божі, перебуваємо в заповідях Божих, перебуваємо в любові, перебуваємо в, в довірі, в єднанні із нашим Богом. Тоді те, що, те, що людину виснажує, те, що засмучує, воно не буде засмучувати і виснажувати до кінця, тому що Бог допомагає і Бог не допустить того, щоб ми на цій дорозі загубилися. Зараз на останок ми будемо підходити до святого Хресного Знамені, і у нас на престолі, як я вже казав, є хрест, в який вмонтована частичка святого Животворящого Хреста, на якому був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос. І перед тим, як ви будете брати просфорочку, ми будемо благословляти вас тим святим знаменем Христовим. Нехай Божа благодать, Його благословення і Його любов буде з усіми вами і за тими, і з тими, за кого ми молимося, з тими, кого ми любимо, і всіми, хто потребує від Бога милості і благословення. Зі святом вас вітаємо! Слава Ісусу Христу!
Просвіти, чисті любові до краю, і нас, Боже, зрости. Молимось, Боже, єдиний, нашу країну храни. Всі свої ласти щедроти, ти даруй на землі. Дай йому волю, дай йому долю, дай Богу світу щастя, дай Боже народу нам многая